Ще такого не бачила, щоб телефон мені написав: "Устройство перегрелось". Це в мене новий телефон. Мені донька та онуки подарували, бо той мій старий потрапив під дощик. Та й не дощику там того було крапельку. І він працював все, відео знімав, але не викладав відео. І вони мені ось подарили оцей телефон, який пише: "Устройство перегрелось". Яка в мене гарна сосенка, бачите? Арманді називається. Боже, яка вона гарнюня. Не дай Бог вона помре. Не дай Господи. Так, це мої ківі, мабуть, дохне. Ось я хочу, в мене задача номер 1 до вечора. У мене нетерплячка вже мене б'є. Ось я тут убрала лілейники. Ну, вони ще були зелені, можна було їх залишити, бо у мене тут берізка, я показувала. Треба, щоб вона не згоріла. Я дуже дорожу нею, гарнюня така. І ялинка канадська. Канадці, вони ж горять. Майголд, здається. Ну, жовті кінчики в неї. Там багато різновидностей. І жовті, і білі, і кремові. А, мені байдуже. Головне, щоб вона жила і мене радувала. Ось оце місце у мене пусте. Тут у мене будлея, там ромашки. І я думаю, а що, якщо мені тут зробити алею з будлеї? М? Це невисока будлея. Написано метр 20, а вона вже у мене метр 50. Ну, а вона вже мені по голову, по підборіддя. То вже десь метр 30, ну, може метр 20, не знаю. Але ж вона ще буде рости. Хай собі росте. Мені на радість і на здоров'я. Ось. І я думаю, але ж зараз ризиковано будлеї пересаджувати, так? Хіба що з великим комом землі, з великою грудкою. А чи вийде в мене? Ну, тут багато місця. Тут багато місця. Мені треба, щоб закривали оці рослинки. Там у мене гортензія, вона анабелька. А це в мене Грейт Стар. Ви погляньте, яка вона гарнюня. Згоріла, бідолашна, але ж яка вона гарна. Ну, от вертольотики, ну не скажеш же гвинтокрили, правильно? Або, як воно, гелікоптер. Ну не скажеш, вертольотики. Ось такі гарнюні. Я не знаю, пахне вона чи ні. Ні. А вітер здуває, може і пахне. Мої рододендрони, це Бразилія. Чи доживуть вони до того, до майбутнього року, не знаю. Ось така. Я тут персик нахилила отак, щоб він прикривав мої. Там у мене, ой, як її, Еріка Дарленська. Дуже гарно вона себе поводить. Вона і не росла, я зараз навіть покажу.
Ось, гляньте, яка вона гарнюня. Вона так гарно наростає. Гляньте, вона дає і дає нові паростки. Верес у мене пропав. Тут у мене була гортензія і рододендрон. Все пропало. Залишилась одна азалія. Оця гортензія і ця Еріка. Ось. Ну, ця берізка, я від неї без розуму. Ну така гарнюня, ну така манюнечка. Ці листочечки вирізані. Боже ти мой. Ляля моя. О, забула зрізати. А в мене завжди так. Щось ріжу, а щось забуваю. Дуже хочу вам порекомендувати оце шавлію оцю. Ну, це польова. Дуже гарна рослинка. Я її вже обрізала, вона ось другий раз цвіте. Я її обріжу, вона ще буде цвісти. Це я накрила свій, а, вже здуло. Оцей хворіє. Вже не знаю, що з ним робити. Та вже здох би. Я вже зла на нього. Ношуся з ним, як баба з писаною торбою. Так, цвіте ще оцей плакун трава. Це мій замок. Ой, у мене ж казочка є до цього, до мого озера покинутого, середньовічного. А може, іще нижче по рокам. У мене є казочка. Треба записати відео. Телефон наче вже знімає, вже він не перегрівся, вже все. Все добре з ним. Ну, я зараз вже йду відпочивати, бо в мене укол, треба трішечки відпочити. Ось на цьому сухому озері. Це не сухе, там плівка, там я заливаю водички, але трішечки, відра два я заливаю, бо, ну, щоб волога тільки була. Я взагалі багато роблю водойм у садочку, щоб волога була. Вона випаровується, рослинкам легше. Бузина моя, трояндочки. Ось на трояндочках я і закінчу це відео. Правда, там в кадр попадає моя ехінацея бідолашна. Хай вона насіння скине. Дозріє насіння, я її зріжу. А трояндочки я вам покажу.